Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну. Ну, ведмедику, не засмучуйся. Давай краще порахуємо, скільки шишок нападало. Давай? Ага. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять шишок.